А пам'ять, вона не вмирає, смолою душі застигає, а пам'ять нетлінна і вічна, не згасне вона, як ця свічка, а пам'ять тривожить, все знає і ворога зневажає, а пам'ять бунтує і нині, бо знову біда Україні.
Діти мої, скільки полягло вас від голоду та ворога кривавих рук. Господи, благаємо, помилуй нас, зміцни нас силі і незламний дух. Всі душі, що від голоду померли, сьогодні з неба нас спостерігають. Моє ракетами порване небо вони своїми крильми закривають.
Ти не зламалася тоді, і не дамо зламати тебе сьогодні. Моя країна рідна, свята, у серці нашому навіки тліне пам'ять, мудрість, доброта.
Вони тоді хотіли просто хліба, не телефонів дорогих і не планшетів. Скільки із них остались без обіду, забрали їх ворожі тенети.